Там пере... Саша, переберете, там что-то работает, что-то нет от времени, может быть. Як ви добрались вчора, нормально? А що вас так мало? Ви їх уже
Що діти довольні. Кого так запитуєш, ну, основна маса десь під дев'яносто чоловік це зі Сходу, Луганськ, Донбас, да?
Ну і слава Богу.
То я думаю, що це їм такий хороший буде приклад чи урок, що тут дітей не їдять, да? Тому що всі, ми приїдемо влітку, ми, ну, доживемо, побачимо, приїдемо чи ні, да.
А то таке. А ви як втомилися, то я догадуюся, як, тому що психологічно велике навантаження.
Та, ну, як вам сказати, ясна річ, особливо в перві два дня, коли було розселення, це був дурдом. То, а потім уже, коли як трошки накаталось, воно легше.
Я навіть дивилась, як ви лаштувалися вранці.
Так що то,
Як табір безпризорників, і то вони, мабуть, краще. Але не може, не треба було то в інтернет виставляти.
ну, я не знаю, як це було.
Я зрозуміла. Я вас люблю, я з вами душею і переживаю, мене вас дуже не вистачає.
Ну, що поправити свої поприїжджав.
Тримайтеся, у нас теж проблеми свої великі.
Ну, знаєте, вже в перві дні я думав, коли вони, коли вони вже поїдуть.
По-перше, ви, ви переживали нагодувати, як вони спати, як вони між собою.
Вони привикли вже.
Це було психологічне велике навантаження.
Ні, просто я, я не люблю імпровізувати, я люблю все так от продумано. Тут дев'яносто дев'ять відсотків пішла імпровізація. Це не для мене. Я так люблю. Я, або я роблю і знаю, що роблю, а імпровізувати, ну, це не моє.
Ну, я от сьогодні зі- зімпровізувала. Стала, кажу, я хочу на, на програмі. Ні? О, сьогодні одягся вже?
Та я ночі чергував, то вів.
Імпровізація – це коли ви запрошуєте до себе масу гостей, і коли, і, і коли дзвонять перві гості
Вітаю вас.
Вас також.
дзвонок в двері, і ви думаєте, боже мой, а, а мені ж, я ж і тоді починаєте імпровізувати.
Давай. Ні, здоровий.
Як ви вчора добралися?
Нормально добралися, все, доїхали без пер...
<clears throat> Розкажіть декілька слів про
Ну, то наш, е, наша Січ, то в багаття там, де ми завжди сидимо. От зараз тут кухню поставили, коли діти.
Тут столова, от намет, де в більшості козаки сотні живуть. Зараз вон там в наметах, три намети, там свої діти живуть, тут, в тому наметі.
А як діти знали, що сюди можна приїхати?
Ну, з, з деякими організаціями зізвонилися, ми постійно підтримуємо зв'язок. По інтернету дехто зізвонилися з нами, ми підтримуємо з різними організаціями зв'язок. Дехто вже не в перший раз тут був.
А раніше як тут було таборування? Що т- і коли було, і скільки раніше було діток?
Ну, восени були, на вихідні тут були таборування.
Угу.
Зараз більше плануємо на літні канікули, таке постійно діючий буде табір.
І скільки зараз дітей тут?
Ну, за оці дні десь було біля двохсот чоловік, сто сімдесят десь ночували тут. А,
А тридцять просто з Києва доходять.
да, да, да. Ну, то,
А ці сто сімдесят, то з яких районів, з яких міст?
то Івано-Франківськ, е, е, з, з Луганщини, з Донеччини, з Луцька, з Львова, зі всієї України.
То їх привезли е, вихователі, батьки, чи вони самі добирались?
Ні, в більшості вихователі, там, керівники тих організацій, з яких то, ну, були діти, з яких батьки сюди привезли окремо.
Угу.
Ну, це в більшості київські. Ті, хто, а в більшості були, дозвольте мене тут це.
Ой, повернулась би кобилка. Як, як її назвали?
Річі, Річі.
Річі. Річі, Річі.
А сколько ей лет, не знаешь? А давно она тут, не знаешь?
Ну, я была, когда ее привезли, она где-то неделю тогда была, и там месяца два назад было.
Угу.
То есть месяца два-три она здесь.
А у нее стойло, денник есть.
Э, стойло есть, да, здесь. Чуть дальше.
Это ж два месяца тут холодно было.
<clears throat> Да, идемте покажу.
Надо ей недоуздок вот тут привезти. Покататься хочешь?
Да.
Лера, а ты каталась на ней?
Не, на ней катались двое или трое человек, и то они пострадали после этого.
Сильно?
Да, один, да.
Да, это что, поломал себе что-то?
Э, ну, не поломал, там очень сильный вывих был, и, по-моему, трещина была.
Ого. То она не объезженная тут? Я на такой тоже не хотела бы кататься. Странно как.
Уже на второй шеренге другой.
А як її звати?
Марічка, Альбері,
А давно вона у вас?
Маруся. Коли десь в грудні привезли.
То вона тут і зимувала?
Ну, її, її заберуть. Це привезли. Я думав, її назовсім привезли, а її на зиму, а потім, як трава піде, її заберуть.
А ну, хто привіз? Далеко її заберуть куди?
Е, з, з, з Білої Церкви.
Ага.
Там, видно, якась, може, школа, може, ферма, не знаю.
Ну да, тут.
Ну, це українська скакова. Ну, хороша, хороша коняка. Трошки з норовом, але ж
А років скільки їй?
шість.
Молода. З норовом то ніхто на ній не катався?
Катаюся, ви ж бачите, там бока понатирала, я не хочу сідло дуже. Оце, бачите, постирали, а з тої сторони даже валка дужче натерла, то я, то я її зараз вже стільки дня три в сідло не вдіваю. А так, в принципі, як то сідає. Ну, якби ж на ній їздили ті, хто вміє, то воно б такого не було. А ще не затягнуть попругу, а потім, якщо людина не вміє, вона дергається і потім натирає її бока. Ну, а так.
Запуталась, да, була?
Та ні, то.
Була, запуталась дуже.
Та ні, вона сама, вона, ото саме страшне, як вона за пеньочок закрутиться, за ото.
Видиш?
І тоді вона стоїть. А так,
Я її так прив'язав, щоб менше. Думаю, через час прийду, перев'яжу потім.
да, за ноги, за ноги то не страшно. О, вже носа побрала тобі, бачиш?
Ага, то бережать.
А це ось тільки що, напевно, як розплутувалась, брикалась якось.
Да, да, да. Свіже, да. Свіже, свіже.
А тут е, на відео сильно видно эту рану. От бачите, так не видко, а тут дуже-дуже вона така, аж червона.
Угу. Ну, п'ятно, п'ятно. Та це вже там, я ж кажу, це я її вже стільки днів п'ять не сідлаю. Ну, з понеділка я її не сідлаю.
Ну, то вона ж має бігати, ви, вибігатись.
О, і... Та має, але з цим лагерем часу немає. Її навіть Даже не... То я там взимку, там де стоїть перша палатка, корт такий зробили, то вона не кована, і вона падала взимку, якщо сніга було.
Там круто.
Угу.
То ми її вигонювали там, ото десь години дві нормально. Ну а зараз нічого, недільку хай пожирує, а потім ось з понеділка ми осідлаємо, то в день часа два, як поганяємо в сідлі, все нормально.
Да.
Вона дужче буде рвати. Вона як постоїть, якщо день не ганяєш, так от тільки сідлаєш, так вона так, да-да, да-да, поправилася, бо, бо тоді похудала, да, тут підганяє її.
Та вона і поправилась чуть, да? Замітили? Ребер не видно так, да.
Нічого, просто ж, я кажу, її заберуть. На тому як трава підніметься, заберуть. Ну, да Бог. Бог знає.
А та подряпина на носі досить глибока.
А то ви не бачили глибоких подряд.
Да, воно були такі нормальні.
Ну. Вона, я на ній як упав, це взимку, я її попід берегом гнав, <clears throat> а воно, вода впала, і це такий льот, ну так уклон, воно замерше, так. І вона як стала передніми ногами, попала на цей льот і під уклон, і пішла. Я то, то ногу, нога під нею, ногу собі вибив. А вона прямо так у воду і летіла. Вона бочину собі теж. Я десь, мабуть, півтора місяця хромав, нога пухла була. І в неї десь, десь так теж бочина заживала. Так що.
А як вас звати?
Іван.
А давно ви у цьому у Січі, у таборі?
З самого початку я її засновував цю січ.
Це тут ви засновували, чи ще там на Хрещатику?
З листопада на Хрещатику,
А ви звідки родом?
Дніпропетровська.
А взагалі ось хлопці з яких міст?
З любих.
І ви ось так з листопада дві тисячі тринадцятого так тут і
Ну, спочатку на Майдані півроку, да, навіть більше.
постійно, без перерв.
Ну, як без перерви. Ну, їздив додому раз у місяць на неділю.
А дома хто у вас лишився?
Жінка, син,
І як вони скучають за вами?
напевно.
Приїжджають сюди в гості чи на допомогу?
При... Та ні, на допомогу ні, а в гості, в гості приїжджають. Я раза два були, і син був раза два, і жінка раза два.
А великий син?
вісімнадцять-дев'ятнадцятий рік.
Великий вже.
Вчиться, закінчує технікум зараз, четвертий курс.
А де він вчиться?
На архітектурному строїтельному технікумі.
Там, у Дніпропетровську?
Монтажному там, Дніпропетровську.
Факультет архітектури. Буде архітектор.
Звати.
Іван, я ж сказав.
А повністю? Сірко?
Іван, Іван Лютий. Ні.
Ні.
<laughs> Хоча як ні, це прізвисько, а прізвище моє Сіряченко.
А Лютий це ваше прізвище чи? О, Сірко.
Ну, практично. Дід був, дід, да? Да, дід. До того, як женився, прізвище було Сірик. А потім, як женився, взяв Сіряченка. Бо це я не знав, а от перед Майданом я е, в архіві рився, цікаво було там щось знайти своїх предків. І знайшов, так що вірне моє це Сірик. Пошти Сірко. Да.
І звідки ваш рід?
Дніпропетровськ, Новомосковськ, скоріше, да.
Корі... Коріння все, там.
Ну, наскільки, наскільки я лазив в цій, в архівах, то все там не знайшов. Ну, я, я не дуже десь до тисяча вісімсот сімдесят таких років оце знайшов, нижче не знайшов.
Ну, і теж багато.
Ну, ну, не, от мама, папа не знали цього, да, от я, я знайшов.
Кажете, Лютий.
Так, так. Це, це я вже і так напозував.
Так, там чорна фарфорова чашка стоїть, а налили в залізну.
Какая разница, железная или
Ну, я из дому привезла. Так я просила не в железной, не в пластиковые. А ты возьми ее, ко рту поднеси. Расселась тут и
Так навіть близько там ми, вони правий сектор.
Вот это мне.
Йдемо туди.
Та ні. Хлопці, беріть печиво, будь ласка.
Дякую. Да, розривайте.
Ой, ты его. Предложил свои услуги, давайте и я поим.
Вот и аппетит появился.
Так, вот эту чашку оставь. Раз, два, три, четыре, пять.
Ладно, ладно, не буду.
Собі наляйте.
Я, я не ляю. Йдемо туди там.
Що ти це робиш?
Бери, попей чай. Света, через десять минут мы едем.
А? Я за две минуты управлюсь.
Чай бери, пей.
Я выпью.
Я бы в двенадцать у вас кола сказала.
Знімайте туди. Давай.
На кулок. Не так не ложи. Переверни, переверни. Да, ну то потім вже сюди.
І скільки солі на цей баняк?
Пів кілограм солі.
Це мало ще було.
Мало. А скільки там води?
Пів кілограма солі. Тут а, вісімдесят літрів води.
Води вісімдесят літрів.
сімдесят?
вісімдесят літрів води.
Вісім відер? А що там буде?
Це, це буде е, гороховий суп на двісті чоловік.
А гороху туди скільки?
Гороху туди скільки?
шість кілограм.
шість кілограм. шість кілограм гороху, тридцять літрів картоплі і, і все.
А моркви, цибулі нема?
І зажарка, і, і виходить п'ять літрів зажарки.
А зажарку з чого робите?
З моркви, цибулі, сала.
п'ять літрів зажарки, шість кілограмів гороху.
Да. Гороху, тридцять літрів картоплі.
О, а там вже вісімдесят, то буде скільки? сто двадцять?
Ні.
Ну, по-, повна ємкість.
Картопля ж без води. Картопля.
Ну, а як то що ж, і гороху додали, солі, дві пачки.
Без води там буде.
Скільки, скільки вийде, у, у, сюди скільки відер заливати можна?
Ні, одну пачку, пів кілограма солі. Е, сюди, сюди можна заливати сто, сто відер. Ой, сто відер, кажу, десять, десять відер.
Ага.
Це сто літровий казан.
То як висипете і картоплю, і зажарку, то тут буде майже сто літрів.
Да, буде десь дев'яносто літрів.
А воно, горох же має таку властивість пригорати. Воно не пригорить?
Він, він не пригорає. Не пригорає, ми його мішаємо.
Смотря як, якщо дивитися, то не пиво,
Бо він же може і піднятися, якщо ми не будемо дивитися, то він збіжить весь.
А.
Ми вже не відходимо,
А як дуже кипить, то холодної води доливаєте, ні?
не доливаємо холодної води.
заливає.
Доливаєте?
Ні.
Ні, не доливаємо. Холодної води ні в яку страву ми не доливаємо. Все, що скільки залили, так воно і вариться.
А що, крім горохового супу, крім супу такого, готуєте?
Е, На сніданок каша молочна, все ми готуємо для дітей.
На сніданок каша була рисова молочна.
У цьому самому котлі?
В цьому самому котлі це все, це все основне блюдо.
Да.
Робимо картошку пюре, картошку
Основна посудина, да.
А товчете чим?
по-селянськи.
А ми вчора така пон...
Товчемо, ми просто чуть довше її переварюємо, щоб вона була м'якша, щоб її розламати.
І да її мішаємо, вона товчиться.
Потім козацький куліш варили,
Угу.
Борщ варили вчора.
потім борщ варили червоний, а завтра будемо розсольник варити на обід.
А на цей баняк скільки огірків треба на розсольник?
Вермишель варили, макарон.
Ми на розсольник будемо кидати дві трьохлітрові банки огірців. Плюс дві банки розсолу.
Угу.
Ми позливали розсол різний з помідорів, з огурців, і туди будемо виливати його, щоб дав кислинку.
Угу.
Ну, всім дітям подобається, скільки раз варили, вже неділю варимо. Отходів немає.
Бігають, да.
Отходів немає, все з'їдають дотла.
О, Петро, ще один іде.
А це хто йде?
А наш теж повар.
Кухар.
Просто він на роботі працює, під'їжджає. Ми тут, ми тут ночуємо.
Доброго дня.
Добрий день.
Як вас називати?
Богдан.
А чого сюди прийшли?
А, допомагати, дітей кормити.
Як? Ну як ви будете кормити? Що саме ви маєте ось особисто робити?
Ну, повар я, на зажарки стою.
А повар ви, ну, лише тут у Січі чи взагалі ви повар?
А, я взагалі повар, працюю кондитером у кондитерському цеху на Вернадського є такий.
Де саме?
На оптовика працюємо.
Це якесь приватне підприємство?
Так, приватне.
Ваше?
Ні, не моє. Я лише кондитер.
А сюди? Сюди ви кращий кондитер. А сюди як часто ви приходите?
Кожен день.
А що саме ви тут варите?
Їжу, смачну їжу.
Ну яку? Ви ж кондитер, маєте якісь пряники пекти.
Ну, взагалі я по професії повар.
Угу.
Тобто я повар вже четвертого розряду, тому варимо їжу.
А ось сюди перше, коли ви прийшли, потрапили?
В понеділок.
На, на цю Січ.
В понеділок, в понеділок.
А як ви знали, що тут...
А, нас від училища, там де я навчаюсь зараз, відправили волонтерами. Тобто сказали, що треба волонтери от саме сюди. Ну і ми всі згодились, щоб допомогти дітям.
І скільки вас зголосилося волонтерів?
П'ятеро. Ну, шестеро. Шестеро.
І ви волонтер?
Да.
А як вас звати? А ким ви будете після закінчення училища? Повар?
Технолог, технолог приготування їжі. Вони зараз.
То і ви теж?
Я викладач фізичного виховання, я в них старший, я їх привіз сюди.
А, то, то це ваші учні всі, так?
Я в них викладаю фізичну культуру. Так.
Оце вас, а де шостий?
Я їх з першого курсу навчаю. Вже вони одні на четвертому курсі, одні на третьому курсі. А сам з вісімнадцяти років працюю вже викладачем. Так само приїхав з зони АТО.
А, а де саме в зоні АТО ви були?
Саме спочатку були Ам- Амвросіївка, потім Зеленопілля і Зварено,
Угу.
Що ж ти так сидиш, малий?
і потім верталися по дорозі назад. Тобто, коли були там заворушки вже серйозні, бо я сам реактивна артилерія, тобто ми не піхота, ми на передовій не повинні бути.
Да.
Потім нас вивели оттуда, ну по дорозі ми залишили всі гради, тому що їх розбомбили. Бо я сам сімдесят другої бригади, друга, друга батарея.
І ще раз назвіться.
Рекон Максим.
А ви з, з якого міста родом?
Сам з Катюжан. Київська область, Вишгородський район, село Катюжан.
Да, є таке село.
Да, там є батюшка,
Багато там зараз людей живе?
п'ять з половиною тисяч.
Можно. Не надо фотографировать. Я не Чухайся быстрее чуть-чуть, хорошо? Хорошо? Опять не спрячь. Или ты? Иди не обнимай меня. На Майдане все обнимаются. Ты что, игнорируешь Майдан? Закрывай.